68-річна коломиянка Тамара Вікторівна Степюк просить врятувати їй життя. Після перенесених на ногах двох інфарктів та гіпертонічного кризу жінці терміново потрібно встановити кардіостимулятор. Вартує така операція понад 40 тисяч гривень. Родина цих грошей не має, а оперувати коломиянку потрібно негайно, адже будь-якої хвилини орган може дати збій. Кілька наших гривень допоможуть врятувати життя людині.
68-річна коломиянка Тамара Вікторівна Степюк з тиском має проблеми більше 20 років. Крім того, перенесла ревмокардит. Але жінка ретельно лікувалася, тому вдалося хворобу стримати. Проте з роками недуга взяла своє. У вересні пані Тамара перенесла гіпертонічний криз, звернулася до місцевих лікарів. Медики з'ясували, що жінка на ногах перенесла ще й два інфаркти. Стан здоров'я у пані Тамари погіршився, вона почала сильно задихатися, отримала від лікарів відповідне лікування, але коли стало зовсім зле, вона поїхала до Львова.
Мені поставили моніторинг такий на троє суток, холтер називається, і прийшли до висновку, що мені необхідна термінова операція по вставленню штучного водія ритму, тому що серце збивається до 38-42 ударів на хвилину. Бувають періоди, що воно б'ється 56-60, а потім збивається на зовсім малий темп. І в цей момент в мене сильне головокружіння, і я падаю з ніг. І треба термінова операція.
На таку операцію треба 40 тисяч гривень, це без врахування реабілітаційного періоду. Жінка вдова, діти теж без особливих статків, тому зібрати цю суму складно. Кілька тисяч, можливо, виділить внучка, ще 10 допомогли зібрати друзі та однопартійці, але більшу частину таки не вдається знайти. А ще вона має хворого сина, якому теж потрібне дороговартісне лікування.
А син у мене інвалід другої групи, має гепатит С, і хворий, і на його лікування, чому я не можу відкласти з пенсії, тому що на його лікування йде, коли він лягає на три тижні в лікарню, значить це треба 3,5-6 тисяч. 10 тисяч мені допомогли зібрати вже в 4 церквах міста Коломиї, мої дорогі сусіди, яким я дуже-дуже вдячна, всім прихожанам церков цих.
Оперувати Тамару Степюк потрібно негайно, адже будь-якої хвилини серце може дати збій. Кілька наших гривень допоможуть врятувати життя людині.
В один прекрасний момент серце просто зупиняється і все, тому що пульс падає, і воно не має змоги виштовхнути кров, і серце зупиняється. Від цього залежить моє життя. Позавчора в мене була швидка допомога, і лікар сказав, щоб я терміново їхала на операцію. Ну, я сказала, що я не можу, тому що в мене ще немає коштів зібраних.
Допоможіть зібрати 40 тисяч гривень на операцію на серці Степюк Тамарі Вікторівні. Кошти можна перераховувати на рахунок номер 26 25 45 10 64 42 32 в Ощадбанку та номер 53 63 54 23 01 76 88 01 в Приватбанку. Телефонуйте 098 601 51 55.